Вітаємо в Таїровській громаді. Що може дати Таїровська громада Україні? Інститут виноградарства та виноробства знаходиться в самому серці громади. Тут ще в 1905 році зародилося українське виноробство. Селекціонери інституту виростили більше сотні нових сортів винограду. Завітайте до нас, проведемо екскурсію. А які в нас дегустаційні зали з видом на лиман в історичних будівлях 19 століття? Для гостей є всі умови: готелі на березі лиману, затишні кафе та ресторанчики. Одного дня не вистачить, щоб все скуштувати, з усім познайомитися. Наша громада морська. Містечко Совіньйон розташоване на березі Чорного моря. Тут є пансіонат, спа-готель, безліч ресторацій та 1700 метрів пляжів. Завітайте до нас всією родиною, щоб поплавати на байдарках в тихих водах лиману. Щоб мрія стала дійсністю, ми хочемо розповісти кожному українцю: ми є, ми гостинні, ми чекаємо на вас.